Це містер Ставочник. Сьогодні розповідь буде про міні-ставки. Сьогодні мороз. Ну, цей замерз. Як бачите, дороже. Мені здається, що тут більше слой льоду навіть, ніж у... Зараз в мене сухожилля не дуже, а ще трохи краще їм. Так, ось. Так, це вишня. Не ладно, ну, вишня, я не знаю, що тут. Що вона тільки зараз попала сюди. Але ладно. Ну, коротше так. Цей мені ставок. І той зараз покажу. А як тут пролізти вже не такого. Верніше, мені вже не так легко пролазити. І виріс я зросту. Тоді було більш комфортно сюди залазить. Ну, коротше, так виглядає. Пластик, як бачимо, витримує таку температуру. І водичка тут досить не замерзла, так як роголисник тут. Нормально, коротше кажучи. Все добре. Ну і більше тут нічого розказувати, бо збирався тільки розмовляти про мороз. Зараз вилізу ще поки. Фух, є. Виліз. Ось, як бачите, земля. Ну, трохи вже, я не знаю, чи мороз був не такий великий, чи що, ну, не дуже. Замерзла, але замерзла. Як зараз приблизно. <clears throat> Там я обріжу. Не знаю, там як карамель. Знаєте, воно так хрустить. Добре, на цьому я буду закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на групу в ТГ і в Вайбері. Ну добре, щастя, здоров'я вам, щоб мрії збувались. Всім бувайте.